Radio UA Chicago.
Тепер давайте поговоримо про новини, які не ввійшли до наших попередніх блоків. А саме, у Нідерландах поліція затримала водія, який мав українські права на ім'я кого інакшого, як Бориса Джонсона. Окрім імені у посвідченні збігаються фото, дата та місце народження британського екс-прем'єра, а дійсне воно аж до 3000 року. Чоловік, у якого вилучили права, був у нетверезому стані. У Твіттері використовувачі пишуть, що подібні посвідчення на ім'я відомих людей придбати можна у сувенірних крамничках практично по всій території України. І дійсно новина, яка направду дуже цікава, оскільки такий мейнстрім, такий флешмоб запустився, що от люди купують собі водійські права і інші ідентифікаційні документи відомих людей, тим самим, чого вони хочуть добитися, цікаво. Для чого це?
Ну, це швидше куплялося більше як для фану, швидше всього, так, але просто так як людина виявилася не зовсім, мабуть, адекватною, раз вона на півтверезому стані.
Сувенір певний якийсь.
А виявився чорний піар для Бориса Джонсона, і десь він там зараз в Британії проклинає того водія, який на підпитку вирішив поїхати. Ну, буває різне, а ми, друзі, продовжуємо.
Radio UA Chicago.